Ви коли-небудь стояли перед вибором між двома схожими пристроями і не знали, які обрати?
Сьогодні розвіємо всі ваші сумніви, адже в цьому відео порівняємо два популярні подмоди Smok Nord два та Smok Nord чотири. Всім привіт! Мене звати Таня.
А я Іра, ми працюємо в мережі VapeHub. Тож залишайтесь з нами до кінця відео, буде цікаво та інформативно. Давайте розпочнемо з упаковки. Як бачите, обидві коробки дуже схожі, стильні і інформативні. На них вказані основні характеристики пристроїв і комплектація. Тепер розпакуємо кожен пристрій і подивимося, що всередині.
Nord два. Сам пристрій, два картриджі серії Nord і ар пі ем, обидва на чотири з половиною мілілітра. Але ще існують комплектації з об'ємом на два мілілітра. Далі вже встановлені в картридж випаровувачі ар пі ем нуль чотири Ом і Nord нуль і Nord нуль вісім Ом. Кабель мікро ю ес бі для зарядки і інструкція.
Тепер Nord чотири. Сам пристрій, два картриджі серії ар пі ем і ар пі ем два, обидва на чотири з половиною мілілітри. І також є варіанти, де картриджі об'ємом два мілілітри. Вже встановлені у картриджі випаровувачі ар пі ем два нуль шістнадцять Ом і ар пі ем нуль чотири Ом. Кабель ю ес бі та Type-C для швидкої зарядки і інструкція користувача.
За виглядом ці подмоди схожі, але є відмінності. Вони мають впіза... Піза. Піза. Але є відмінності. Вони мають впізнаваний дизайн Smok. Nord два компактний і стильний. Його зовнішній вигляд нагадує першу версію, але трохи збільшений у розмірах. У нього на вибір є дев'ять кольорових варіантів.
Nord чотири більший за габаритами та має дві версії дизайну – класичний і з елементами шкіри, що додає преміальності. Існує вісім кольорових варіантів і чотири зі шкірою. На корпусі Nord два є кнопка Fire по центру і логотип Smok внизу. Дисплей на одній із бокових граней, порт для зарядки на дні подмода, мікро ю ес бі.
А у Nord чотири, окрім кнопки Fire, передбачені ще дві кнопки плюс і мінус для ручного налаштування потужності, розташовані під дисплеєм. Сам дисплей знаходиться з боку пристрою. Для зарядки використовується сучасний порт Type-C.
У Nord чотири, на відміну від Nord два, з'явився регулятор потоку повітря у вигляді кілець, розташованих і спереду, і ззаду. Вони дозволяють налаштовувати затяжку від тугої до вільної. Хоча особисто мені більше подобається регулювання повзунком. Але такий дизайн – це фірмова фішка Smok.
Обидва пристрої вмикаються і вимикаються однаково, п'ять швидких натискань кнопки Fire. Мають екран збоку, який показують потужність, опір випаровувача, заряд батареї у відсотках, лічильник затяжок і тривалість останньої затяжки.
У Nord два для входу в режим зміни потужності натисніть на кнопку Fire три рази. Потім коротким натисканням кнопки Fire оберіть значення до сорока ват. У Nord чотири регулювання простіше. Використовуйте кнопки плюс і мінус під дисплеєм. Потужність змінюється від п'яти до вісімдесяти ват кроком по один ват.
Обидва пристрої Атакується. Обидва пристрої активуються тільки кнопкою Fire під час затяжки. Лічильник затяжок автоматично скидається після дев'ятсот дев'яносто дев'яти затяжок. Вручну скинути не можна.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Як бачите, управління інтуїтивно зрозуміло, особливо в Nord чотири з окремими кнопками для налаштувань. А тепер поговоримо про картриджі і випаровувачі.
Nord два має два картриджі. Перший під випаровувач Nord, другий під випаровувач R P M. А ось Nord чотири також має два картриджі. Перший під випаровувач R P M, другий під випаровувач R P M два.
Ух, як закручено.
Обидва пристрої мають бокову заправку. Просто відкриваємо гумову заглушку збоку, заправляємо рідину, закриваємо і готово.
Тепер щодо взаємозамінності. Картриджі Nord два та Nord чотири не сумісні між собою, але серії випаровувачі R P M підходять і для одного, і для іншого пристрою, якщо використовувати відповідний картридж.
Коли ви купуєте або обираєте для себе випаровувач, головне звертати увагу на серію картриджа. Серія вказана на гумовій заглушці для заправки. Якщо там написано R P M, то і випаровувач потрібен серії R P M. Якщо зазначено Nord, то випаровувач має бути серії Nord.
Це дуже важливо, адже випаровувачі різних серій не підходять до інших картриджів, тому перед покупкою обов'язково перевіряйте маркування на вашому картриджі, щоб не помилитися з вибором.
Запам'ятайте, серія картриджа і серія випаровувача мають співпадати. Це забезпечить правильну роботу пристрою і продовжить термін служби ваших випаровувачів. Підбір правильної рідини до випаровувачів теж є не менш важливим аспектом.
Пам'ятайте просте правило: опір вище нуль шість Ом для сольових рідин, менше нуль шість Ом для органіки, нуль шість Ом – універсальний варіант. А більш детально про різницю між ними і яку краще обрати рідину, можете оглянути у нашому відео. Випаровувачі, які йдуть в комплекті з Nord два, підходять як для сольових, так і для органічних рідин. Тобто ви можете використовувати цей пристрій для різних типів рідин без проблем.
З Nord чотири ситуація трохи інша. Комплектні випаровувачі розраховані переважно на органічні рідини з співвідношенням сімдесят на тридцять або шістдесят на сорок. Сольові рідини з співвідношенням п'ятдесят на п'ятдесят можуть викликати протікання в Nord чотири, оскільки цей пристрій не призначений для таких рідин. Протікання може пошкодити контакти та призвести до помилки самого пристрою.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Но ми старалися.
Якщо ви хочете використовувати сольові рідини, вам потрібно придбати окремо випаровувачі з відповідним опором. Для Nord два можна окремо придбати випаровувачі серії Nord з опором нуль шість, нуль вісім та один і чотири Ом. Також для обох пристроїв Nord два та Nord чотири підходять випаровувачі серії R P M з опором нуль три, нуль чотири, нуль шість, нуль вісім, один, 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 у мене цей бітбокс. Одиничка, один і два. Для Nord чотири є також випаровувачі серії R P M два з опором нуль шістнадцять та нуль шість Ом, які забезпечують ще більшу гнучкість у виборі. І також до цих девайсів можна придбати обслуговуючу базу з можливістю встановлення будь-якої спіралі.
Nord два обладнаний акумулятором на півтори тисячі міліампер. При активному використанні на високій потужності він зазвичай потребує підзарядки вже через півтора дня. Однак, якщо використовувати дещо меншу потужність, ви помітите, що час роботи значно збільшився.
Nord чотири має більший акумулятор на дві тисячі міліампер і може працювати з потужністю до вісімдесяти ват. Це означає, що він буде працювати довше і може видати більше пари, навіть при високих налаштуваннях. З більшим акумулятором ви зможете користуватись ним довше без підзарядки.
На практиці це означає, що Nord чотири довше працює без підзарядки і дає більше пари завдяки потужності.
Завдяки високій потужності Nord чотири дає більше пари і краще передає смак, особливо з випарниками на сітці. Але і Nord два підходить для тих, хто хоче компактний пристрій з відмінною смакопередачею. З нашого досвіду Nord два і Nord чотири – це пристрої, які добре справляються зі своєю основною функцією – забезпеченням насиченої смакопередачі. Пара, яку вони дають, досить густа та приємна, що додає задоволення при кожному вдиху.
Однак нам би хотілося, щоб пара була більш прохолодною, оскільки при використанні на високих потужностях пара може бути трошки гарячою, особливо при тривалому парінні. Щодо смакопередачі, обидва пристрої добре справляються з органічними рідинами, але при використанні сольових рідин з співвідношенням п'ятдесят на п'ятдесят Nord чотири ми частіше зустрічались з проблемами протікань. Смак зазвичай залишався хорошим, але протікання можуть бути дратівливими.
Якщо ви тільки починаєте, Nord два – це справжній виграш. Він маленький, зручний і дуже легкий у використанні. Особливо він підходить для сольових рідин, дає стабільну смакопередачу і дозволяє спробувати різні рідини. Це класний варіант для новачків, які хочуть зрозуміти, що їм подобається.
Nord чотири, в свою чергу, більше підходить для тих, хто користується органічними рідинами. Він має більшу потужність, але сольовими рідинами не завжди працює стабільно. Якщо ви віддаєте перевагу органічним рідинам, цей пристрій буде кращим варіантом.
Тому якщо ви тільки починаєте, хочете простоту, обирайте Nord два. Для тих, хто шукає більше потужності та перевагу віддає органічним рідинам, найкращим вибором буде Nord чотири.
Нагадаємо, що наша мережа VapeHub має як онлайн, так і офлайн магазини, і ми завжди раді бачити вас, адже для нас кожен клієнт – це важлива частина нашої справи.
Всіх любимо, всім па-па!